Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу показати хліб на спілому тісті. Це новий рецепт. Побачила в інтернеті і вирішила спробувати. Взяла шматочок спілого тіста. Це з попереднього замісу. Тісто в мене був гарбузовий хліб. Це я його взяла. Закваска 100% вологості, два види борошна першого гатунку і вищого гатунку. Взагалі я не использую вищого гатунку, але зараз веду на ньому закваску і тому трошки додаю іноді в хліб. Порвала шматочки спілого тіста, в мене був гарбузовий хліб, тому він такий жовтенький, як курчатка. От. Що дає? Як я поняла, спіле тісто в хлібі дає як більш такий насичений, да, хлібний аромат і швидше проходить сам процес вот, вибражування тіста. Додала туди закваску 100% вологості і перебила все блендером. Буквально пів хвилини і все. Спростила собі такий заміс. Додала борошно, відразу сіль, соєдинила все, щоб не було сухого борошна, і залишила на 10 хвилин. Потім зробила звичайний заміс з відбиванням, не дуже такий крепкий, буквально 5-7 хвилин. На жаль, не збереглося у мене той шматочок відео. От, це через півгодини після того, як вже був заміс, це роблю розтягування, от, і складання. Вирішила на столі, бо так краще видно. Взагалі я ці відео записую сама для себе. Хочу сказати, що, дорогенькі, я нікого не навчаю, бо я такий самий майстер, як і всі ми разом з вами. От, то я, це так, щоб раптом в мене Альцгеймера з'явиться, <laughs> я так сама буду на себе дивитися.
Це через півгодини роблю друге складання. В кухні в мене вже жарко, десь 25 градусів було. Вже печку натопила, хоча на вулиці мороз, то дома жарко і тісто бродить швидко. Присипаю його рисовим борошном, щоб не липло до столу. І роблю таку кругову предформовку. Взагалі її можна не робити. Якщо один хлібчик з цього тіста, то можна відразу сформувати і в корзинку. Ну, в мене був час, було бажання, тому я залишила ще на 10 хвилин. От, а потім ще раз повторила. Цими зимовими днями дочекалися справжньої зими, то на вулиці нема такої роботи в селі, тому радію, коли є світло, <laughs> і трошки щось випікаю. І вчусь, і вчусь. Так, сформувала, перевернула і залишила десь на 1,5 години. Півтори-дві, щоб тісто, ну, збільшилось вдвічі в об'ємі. Цього разу я випікала на камені. Да? От в мене є камінь для випікання. Я його розігрівала разом з духовкою. От, і випікала з паром, з подачі пара, ставила чугунну сковорідку на дно своєї електродуховки. На нижній поличці була рішотка з каменем. От, і вже на камень викладала хліб. Випікала з паром 15 хвилин, все як зазвичай. От, а потім температуру зменшила і допекла вже без пара при меншій температурі, ще десь там 15 хвилин, десь 15-20. Ну, такий, вийшов такий пухлячок. На вигляд мені сподобався, відразу скажу, такий кругленький, як я і хотіла. От, як він схолоне, розріжу, покажу, що там внутрі вийшло.
Такий колобок-колобок. Я тебе з'їм. Ну, з'їм, звичайно, з'їм завтра. <laughs> Хлібчик схолов, ріжу. О, м'якіш такий мелкопористий. Такий м'якіш м'ягенький, дуже м'ягенький хлібчик. Відразу треба спробувати, що це я там напекла, чи можна їсти. Трошки-трошки така є кислинка, але вона зовсім не заважає. Я б навіть сказала, що вона там от по ділу. <laughs> Я думаю, що можна пробувати, можна експериментувати. А незабаром я вам покажу ще один рецепт.